Пане господарю, дозвольте заколядувати. Ми прибули, господарю до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви мирі проживали. і а чи знає, господарю, Що Бог народився у вертепі, на словомці сам Ісус явився, Хай Ісус мале дитя Благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і бідне знали, ми вже будем господарю. Від Свідходити і священного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. <клес> а на цьому славі бувайте здоров'я, живіть багато, про загад.